Були вони при- отут, в цій кімнаті вони були. Каже, лежали на дивані, дивились телевізор. В момент взриву вони ка- знаходились тут всі. Теща е, з дружиною знаходилися в іншій кімнаті, вирішили чай попити, бо дружина тільки приїхала з роботи.
Хлопчик був десь на дивані там, де казав?
Так, він десь він конкретно не сказав, де він, він був, знаходилися тут. Ми доставали дебелі осколки ось отсюди, ось вони, тому що попробивало все ось. Були такі сантиметри по п'ятнадцять о- осколки. А чим саме його пошкодило? Ну, якщо сквозне, то понятно. Родина забрала тесть е, з тещею, я зараз сам тут. То, що якщо оставить, можуть винести, так же, як бачите, паркана ж немає. Винесло ось стіну, вікна вон вибило. Я тут а, як підладную, приїжджають родичі, сусіди, дякую, допомогли швидко, заладнали. Зараз треба стіни, кришу, ось бачите, ж теж перекривати, тому що е, стропила всі перебиті, вже ж на чесному слові держаться. Те, що трохи допомогли, е, зашив, бо дирка ж була. У мене сусіди, ось родичі, багато вже бажаючих з роботи, кажуть, що давай будемо щось робити, швидко зробимо.
Угу. Угу.
Вони кажуть, не, не байдужі.
Угу.
А я кажу, ну в мене ще нема чого робити. Ну, матеріалу самого нема.